Всем приветик! У нас сьогодні 15 червня. Пройшовся дощик. От. Ну, такий дощик пройшовся, я вам хочу сказати. Тільки так, знаєте, помило листя. Этот. І чуть-чуть пилячку прибило. Щоб хороше, я б не сказала. Я не особо довольна, но ждем. Може ж буде ще. Листочки які. Все таке мокреньке. Ну, листя ж теж впитує влагу. Так що погодка хмарна, сонця немає. Це якби було сонце, то воно б листя поприжигало. А так нормально. Листочкам тоже надо контрастный душ. <coughs> Ну, а я, в общем, прийшла на свою грядку з кабачками. А це ж я на днях снимала, дня, наверное, 4 чи 5 тому назад. Кабачки. І хочу вам снова показати, що ж помінялося. І я прийшла ж за урожаєм. <laughs> Я й не бачила, що в мене тут такий великан лежить, дивіться. Тут вони ще маленькі такі. Ну, такий прям на ньому урожайно. Це кабачок у нас аспірант. Бачите, на днях вже ці будуть он. Ну, тоже як-то от тут з краюшку кустики які-то слабенькі. З цього краю кусти огромні. От чого воно зависить, хто його знає. Удобряла все одинаково. Гляньте, яка краса. Вообще супер. Вот так от ростуть кабачочки. Ну, мені нравятся кустові. Я раніше брала грибовський. От. А це нам гуманітарка давала кабачки. Ну і получается аспірантик. Ну, нормальний. Багато, конечно, дуже оцих отросточків мужского типа цветков. Ну, я хожу, обрываю, щоб силу не тянули. В общем, я прийшла сорвать вот этот вот. Гляньте, який красавчик. Думаю, сорву молоденький. Гляньте. Я ж кажу, а рука, <laughs> пальці в мене длинні. От. Думаю, сорву пожарить два молоденьких. Думаю, щоб силу не витягували, знаєте. От, просто красота.
Ну, і ці скоро подоспеют на днях. Вот еще вот этот сорвала. Сейчас еще хочу один сорвать. Цей пока положу. А этот еще больше. Він якось так, знаєте, подкрався незаметно. Я й не бачила, що він тут такий. АСМР вам. <laughs> Оп. О. Тут еще больше. В общем, сегодня на завтрак у нас будуть, гляньте, більше. Сьогодні на завтрак у нас будуть молоденькі кабачочки. Я думаю, два нам з головою хватить. Не думаю, а уверена. Хоча можна було б ще й цей сорвати. Ну, хай лежить. Гляньте, яка красота. Мені знаєте, що нравится оце з кабачків? Я люблю оце такі жарені з укропчиком, з чесночком, з майонезиком. От. І люблю оладушки з них. Ну, очень вкусні оладки з кабачочка. Ще если, допустим, добавить туди трошки мясного фарша, то вообще. Сейчас мені надо як-то <laughs> отсюда вилізти. Так що, отак от. Що я можу сказати про кабачок Аспірант? Мені нравится. Ну, у Грибовського, конечно, лист трохи поменше. Ну, як на мене. Може, то, що в цьому году він у мене великий із-за того, що я його удобряла багато, знаєте. От. А так, ну, мені очень нравится. Хороший. Хороший кабачок. Очень даже. Ну, просто що ж кажу, на некоторых вот сейчас оторву эти. Вон, побачила ще цвіток. Дуже як-то багато пустоцвітів цих. І некоторі кусти, на некоторых кустах, ну, більше, на некоторых кустах менше. Якось їх уродило. Вот. Сейчас пойду помою. И будет у меня вкусненький кабачок. Эти подрастут, угощу <laughs> свого соседа. Ой. Еле вылезла отсюда. Так що так от. Хороший кабачок. Не присканий нічим таким. Єдине, що оце ж я його удобрювала. Удобряла все, в принципі, як і все в себе в огороді. Спеціальних якихось удобрялок я не брала. От. В основному куріним этим перегноєм. Ну, це в основному. А так, Добавляла біодобавки різні там на дрожжевих основах. Були у мене там такі карбонат, по-моєму, щось таке. От. Ну і плюс тоже дрожжева за этот, настойка зеленой травы. Ну, очень хорошо. Очень красиво. Вот уже сьогодні у нас 15 число, зібрали перший врожай. Садила я їх не рано. Якби я посадила їх раніше, то я б вже, звісно, давно б забрала цей перший урожай. А так я їх садила то ли в кінці марта я все садила, да, того що якраз 9 квітня був сніг у нас в Запорізькій області. І я їх теж ж спасала, закривала сіном. Вони якраз вже були повилазили. От, я їх закривала сіном, спасала їх. В кінці марта я їх посадила. Ну, от. Ну, тоді ж холодно було, дощі, вони трохи затормозилися в рості. Я їх ото всякими біодобавками пічкала, щоб хоч трошки в рост пішли. Ну, от і зараз вони мене благодарять за те, що я їх спасла. Так що так от. Піджарю, покажу вам. Сьогодні нам буде дуже смачно. Перший кабачок. Ну, може бути, якби я жила в городі, я б вже б давно його купила. А так як ми живемо в зоні бойових дій і не маємо можливості виїхати в місто, бо село постійно обстрілюється дронами, на машині не можна виїхати. Слова совсем, тому що херячать сразу дрони. Поэтому це, що вирощуємо, те їмо. Помідора я ще в цьому году не пробувала, жду ж своїх помідорів. Огірочки трохи в магазині купувала, коли була можливість товар завести в магазин. Так що так от. Підтримайте лайком, будь ласочка. Буду дуже рада. От, дивіться, як ми виживаємо в зоні бойових дій. Ось таке відео вийшло. Хто хоче підтримати, в мене є номер карти в описі профілю. Хто має бажання якось підтримати мене і мою сім'ю, будь ласочка. У мене є синочок 11 років. Він буде дуже радий таким смаколикам. <laughs> Так що всім гарного дня, тихого, мирного, а я йду жарить кабачочки.